Зазвичай кар'єру починають грати за перспективних гравців із великим потенціалом. Але я вирішив піти іншим шляхом. У цьому відео я зіграю кар'єру за найслабшого молодого гравця, і ми дізнаємося, чи реально з нього зробити гідного футболіста. Я ознайомився з базою гри і вирішив, що це має бути реальний молодий атакувальний гравець. У результаті мій вибір зупинився на 19-річному нападнику. Зустрічайте, Таммарат Татхіп з Таїланду. Цей тайський нападник найгірший у грі за загальним рейтингом. Його загальний скіл складає лише 52 пункти. І якщо поглянути на його характеристики, то вони просто жахливі. Єдине, що хоч якось виділяється, це швидкість і витривалість, але в усьому іншому це просто сміття, яке ми із задоволенням беремо під своє керівництво. Наш тайський хлопчик почне свій шлях у світі футболу в команді Токусіма Вортіс з японської ліги. Перед початком сезону наша команда взяла участь у невеликому турнірі, в якому наш гравець зіграв 3 матчі, але так і не зміг реалізувати свої моменти. Після цього він не зіграв жодного матчу за весь сезон у всіх турнірах. Я, звичайно, очікував, що кар'єра буде важкою, але щоб настільки? Хлопці, 0 матчів за весь сезон. Серйозно? З іншого боку, я прекрасно розумію тренера. Навіщо ставити у склад нашого покемона з рейтингом 52, коли в тебе є 3 нападники з набагато вищими рейтингами? Pro Evolution все ж таки занадто добре симулює кар'єри. Ах так, я граю в PES, якщо ви ще не помітили. Але був і позитив у цьому сезоні. Наш гравець додав 2 пункти до загального рейтингу, і тепер він становить 54 бали. Другий сезон, як Будапештський меморандум. Можна зробити вигляд, що його не існувало, адже ми зіграли 0 матчів. Найчастіше наш гравець навіть у заявку не міг потрапити, не кажучи вже про основний склад. Тому я просидів 23 хвилини і спостерігав, як наш гравець сидить у глибокому резерві. Дивно, але навіть без матчів Татхіп примудряється прогресувати. Під кінець сезону його рейтинг становить 57 пунктів. Також, не гаючи часу, я ставив йому завдання освоювати нові позиції на полі та витрачав очки тренування на різні спецприйоми. До речі, про тренування. Основний акцент був зроблений на ударах, фізиці та дриблінгу. Оскільки його зріст становить 170 сантиметрів, я хочу зробити з нього нападника, схожого на Куна Агуеро. Досить сміятися, хлопці, як казав Тед Лассо, головне вірити. Тож давайте вірити в нашого хлопця. Третій сезон розпочався для мене з відчуттям тривоги, адже наш клуб не пропонує нам продовжити контракт. Розуміючи, до чого все йде, я в хаотичному темпі пропонував свої тайські послуги різним клубам, які успішно мені відмовляли. Поступово змирившись з тим, що нас виганяють з клубу і кар'єра молодого не надто перспективного хлопця так і не почнеться, я почав сумувати. Трохи пізніше все так і сталося. Нас виганяють після закінчення контракту. А знаєте, що саме прикре? Перед початком третього сезону з команди пішли 3 нападники, і саме ми могли стати основним форвардом. І станемо, але вже в іншому клубі. Нас підібрав під своє крило чудовий клуб Оїта Трініта з тієї ж японської ліги. Щоб наш гравець заграв у новій команді, я вирішив зіграти декілька матчів самостійно і наколотити голи, щоб рівень довіри тренера до гравця збільшився. Адже саме відсоток довіри впливає на те, як часто ти потраплятимеш до основного складу. Усі голи, забиті особисто мною, я не рахуватиму в кінцевій статистиці. Тож у нас усе чесно, ми ж не у Верховній Раді. За результатами третього сезону Татхіп зіграв 18 матчів, і його загальний рейтинг виріс до 58 пунктів. Якщо звернути увагу на потенційний прогрес гравця, то в 25 років він теоретично може досягти 65 пунктів, що, якщо чесно, виглядає просто жахливо. Але, можливо, нам вдасться обдурити долю? Подивимося. Четвертий сезон почався з прокачки довіри тренера, що виглядає приблизно ось так. Також своєю грою Таммарат заслужив виклик до національної збірної, за яку він примудрився забити 4 голи. За клуб він зіграв 39 матчів і забив 5 м'ячів. Про асисти, хлопці, можете не мріяти, подивіться на його рівень пасу. До речі, ось скіли нашого гравця порівняно з першим сезоном. Усе ще жахливо, і так, рейтинг збільшився до 61. У п'ятому сезоні в клубі відбулася масова чистка. Багато гравців залишили клуб, і це відкрило для нас більше шансів потрапити до стартового складу. Це відразу ж позначилося на прогресі. Вперше за кар'єру наш гравець отримав буст форми. Буст форми – це тимчасовий бонус, який дає змогу швидше набирати досвід у матчах і прокачувати характеристики. До кінця сезону наш гравець підняв свій рейтинг з 61 до 66, підписав новий контракт з підвищеною зарплатою і освоїв дві нові навички – бойовий дух і акробатичний фінішинг. Він зіграв 41 матч і забив лише 4 голи. Чому так мало? Та тому, що тренер досі не довіряє гравцю і ставить його на лівий фланг півзахисту, замість звичної позиції центрфорварда. І знаєте, що я тільки що зрозумів? Ми йдемо шляхом Кріштіану Роналду. Значить, скоро на нас чекає переїзд до Англії. Так і сталося. У шостому сезоні Таммарат Татхіп переїжджає до Англії, але не до Манчестер Юнайтед, а до Редінга, клубу з чемпіоншипу. Перехід відбувся в середині сезону, тому наш покемон встиг забити 3 голи за попередній клуб. З приходом у нову команду мені знову довелося взяти гравця під свій контроль, щоб нафармити довіру тренера. Після 9 матчів рівень довіри зріс до 71%, і Татхіп у наступних матчах справлявся вже без моєї допомоги. Протягом сезону наш гравець знову отримає буст форми і прокачує свій рейтинг до 73 пунктів, а також освоює нові навички, наприклад, гру головою. Так, я розумію, що у Татхіпа зріст лише 170 см, Але згадайте Агуеро, у нього такий самий зріст, і це не заважало йому забивати голи головою. Таммарат зіграв 41 матч і забив 13 м'ячів. З огляду на те, що в нього майже не було часу на адаптацію до нового чемпіонату, це цілком гідні показники. Команда посіла сьоме місце в лізі, далеченько до підвищення і виходу в АПЛ, а сам Редінг розташувався на 211-му місці в рейтингу клубів. Сьомий сезон вийшов неоднозначним. За національну збірну ми пройшли груповий етап Кубку Азії, але, на жаль, потрапили на Південну Корею і завершили свій шлях у турнірі. А ось у клубі результати були значно кращими. Татхіп зіграв 27 матчів і забив 21 гол. Уперше в кар'єрі ми забиваємо таку велику кількість м'ячів. Але чому так мало матчів? Все просто. Наш тренер активно ротував склад і часто залишав Татхіпа на лавці, навіть коли він був у топовій формі. Натомість на початку сезону нам вдалося оформити перший хет-трик. Ну і як ви могли помітити, рейтинг гравця знову виріс і тепер становить 75 пунктів. Погляньте на показники нашого гравця. Вже помітно хорошу реалізацію і непогану фізику для його статури. Однак є одна проблема. Нам уже 26 років. Топові гравці в такому віці виграють золоті м'ячі та Лігу чемпіонів. А що в нас? 21 гол за рік. Найкращий результат за всю кар'єру. Але з іншого боку, чого очікувати від хлопця, у якого стартовий рейтинг був лише 52? Продовжуємо кар'єру далі. Можливо, Таммарат Татхіп як стара гітара. З часом звучить глибше і чистіше. Восьмий сезон для Татхіпа і його команди пройшов у режимі боротьби. Протягом усіх 46 матчів Редінг боровся за шанс вийти в АПЛ. Щоб ви розуміли масштаб, за останній слот боролися відразу 8 команд, але серед них не було Редінга. Чому? Тому що Редінг впевнено посів перше місце і виграв чемпіоншип, набравши 91 бал. Наш тайський Агуеро забив 19 м'ячів у всіх турнірах і зробив величезний внесок у цей успіх. Але не тільки атака була на рівні. Варто відзначити і лінію оборони. Особливо виділився молодий і перспективний захисник Гоумс із рейтингом 84. Саме він став ключовим гравцем оборони і тягнув команду в самих напружених ситуаціях. Тим часом, протягом сезону Мальорка всерйоз зацікавилася Татхіпом і запропонувала викупити його контракт, запропонувавши щедру зарплату 10 мільйонів на рік. Але наш хлопець відмовився. Він вважав, що має шанс пробитися до прем'єр-ліги разом із Редінгом. І, як виявилося, не дарма. У підсумку команда вийшла в АПЛ, а рейтинг Татхіпа збільшився до 76 пунктів. Дев'ятий сезон для Татхіпа виявився справжнім випробуванням. Перше в кар'єрі він опинився на такому рівні. Матчі проти топ-клубів Англії, постійна боротьба за кожен м'яч і за кожне очко. Редінгу було неймовірно важко в АПЛ. Керівництво не провело жодного серйозного трансферу, і здавалося, що вони вже змирилися з ідеєю швидкого вильоту. Але команда і Татхіп були категорично проти такого сценарію. Крізь піт і нерви їм вдалося видряпати 36 очок.
які дали змогу посісти 16-те місце і зберегти прописку в прем'єр-лізі ще як мінімум на рік. Протягом сезону наш тайський хлопчик зміг забити 17 м'ячів у всіх турнірах. Також тричі він потрапляв до команди місяця в АПЛ. Його рейтинг зріс до 77, а ось клуб у світовому рейтингу розташувався на 177-му місці. 10-й сезон став поворотним моментом у кар'єрі Татхіпа. Після виснажливого минулого сезону, коли Редінг щосили боровся за виживання в АПЛ, наш герой зрозумів: час рухатися далі. Але куди? Залишитися в Англії та спробувати сили в сильнішому клубі? Чи ризикнути й вирушити в новий чемпіонат? Це рішення вимагало холодної голови і зрілого підходу, адже Татхіп уже не той юний тайський хлопчик. Зараз це зрілий, сексуальний, 29-річний чоловік, готовий до нового виклику. Щойно відкрилося трансферне вікно, я в ролі скаута одразу ж почав діяти. Розглядалися різні варіанти – від міцних середняків до еліти світового футболу. Але, чесно кажучи, шансів потрапити в топ-команду було небагато. Невдовзі на столі в Татхіпа опинилися дві пропозиції. Одна від потужної команди з АПЛ, а друга від клубу з іншого чемпіонату. У першому варіанті Мікель Артета, головний тренер Арсеналу, пропонує контракт на рік із зарплатою в 14 мільйонів доларів. Ну а другий варіант – це всього лише Реал Мадрид з аналогічною пропозицією. І, звісно ж, Таммарат Татхіп приймає її та переходить у Реал Мадрид. Чесно, я сам досі не вірю. З такими статами потрапити в топ-клуб – це звучить як маячня. Від глибокої лавки в Японії до великого Сантьяго Бернабеу – це більше схоже на сюжет футбольної казки, ніж на реальність. Але ось він, Таммарат Татхіп вже приміряє білу форму Реала. Як думаєте, скільки Реал заплатив за 29-річного нападника з Редінга? Тайця, який почав стабільно забивати тільки після 26? Відповідаю, 52 мільйони євро. І знаєте що? Татхіп став найдорожчим футболістом в історії Таїланду. Щоб закріпитися в новому клубі, мені знову довелося фармити довіру тренера. Середину сезону я повністю взяв під свій контроль. І нагадую, голи, забиті особисто мною, у фінальну статистику не йдуть. До кінця сезону рейтинг Татхіпа збільшився до 78. Тепер вже видно, яким форвардом він став. Я б сказав, початкові задатки Куна Агуеро, але без дріблінгу. В іншому все чудово, прекрасне розуміння атаки, топова реалізація моментів, добротна фізика і пристойна стартова швидкість. Але є один нюанс. Починаємо здавати у витривалості. Все-таки вік починає брати своє. З цікавого по різним чемпіонатам. Ліверпуль взяв титул в АПЛ, Ювентус забрав серію А, довівши, що стара сеньора ще може. А ось у Бундеслізі трапилася сенсація. Борусія нарешті обійшла Баварію. Але це не найголовніше. Увага на Кельн. Знаєте, хто в них у нападі? 24-річний Ібрагімович. Хлопець буквально перезапустив свою кар'єру і став найкращим бомбардиром Бундесліги. Ба більше, він майже взяв Лігу чемпіонів, але у фіналі ПСЖ Виявився сильнішим. Проте давайте краще повернемося до Татхіпа. Чи зможе він проявити себе в новій команді? 11-й сезон став ключовим для Таммарата. Саме за його підсумками головний тренер мав вирішити, чи варто продовжувати з ним контракт. Цей рік виявився сповненим як злетів, так і падінь. Почнемо з невдач. Ла Лігу виграла Барселона. Реал слабко розпочав сезон, втративши занадто багато очок, і наздогнати суперників вже не вдалося. У цьому плані команда нагадала самого Татхіпа, він теж розганяється тільки з середини сезону. Окремо варто виділити Бетіс, який сенсаційно посів друге місце, відставши від чемпіона всього на 3 очки. У Кубку Іспанії Реал впевнено дійшов до фіналу, але поступився Атлетико Мадрид з мінімальним рахунком. Здавалося б, сезон на межі провалу, але є одне неписане правило: якщо на внутрішній арені у Реала невдачі, то на міжнародній все навпаки. Ліга чемпіонів легко подолали груповий етап, в 1/8 обіграли Челсі за сумою двох матчів, потім принципово Барселону в чвертьфіналі, у півфіналі на нас чекав Ліверпуль, і Реал пройшов їх за правилом виїзного голу. Так, все вірно, у нас ЛЧ формату 19-го року. У фіналі суперником виявилася Дортмундська Борусія. Матч був напруженим, але переможний гол забив саме наш тайський хлопець Таммарат Татхіп. Так він допоміг Реалу виграти Лігу чемпіонів, і це другий трофей у його кар'єрі. І він припав на момент, коли Татхіпу виповнилося 30 років. Станом на кінець сезону Таммарат Татхіп провів 58 матчів і забив 20 голів у всіх турнірах. Так, могло бути і більше. Проте у вирішальні моменти він вмикався і робив те, що від нього вимагалося, забивав важливі голи. На міжнародній арені він також проявив себе, допоміг національній збірній успішно пройти кваліфікацію на чемпіонат світу. Цікавий момент: незважаючи на вік, рейтинг Татхіпа знову збільшився і тепер становить 79 пунктів. Фізика, як і очікувалося, майже перестала прогресувати. Класика для гравця в 30 років. Але за рахунок досвіду та ігрових якостей він продовжує ставати сильнішим. 2029 рік. Починається 12-й сезон кар'єри Таммарата Татхіпа. Сезон стартував із поразки від Роми в Суперкубку УЄФА. У Лізі чемпіонів ми примудрилися не вийти з найлегшої групи, посіли третє місце і вирушили в Лігу Європи. Тим часом Кіліан Мбаппе взяв золотий м'яч. Татхіп його навіть у номінації не було. Зате там опинився великий Ентоні. Проте були й хороші моменти. У Кубку Іспанії ми знову вийшли у фінал проти Атлетико Мадрид. Цього разу змогли взяти реванш і додали третій трофей у скарбничку Таммарата. Також він став найкращим гравцем турніру і виграв нагороду найкращого бомбардира. А ось у Лізі Європи не все пройшло гладко. Ми дійшли до фіналу, де зустрілися з Астон Віллою і програли 3-2.
Незважаючи на це, Татхіп забив 7 м'ячів у турнірі, але титул найкращого бомбардира пішов Каю Хавертсу, який забив 11 м'ячів за Челсі. На внутрішній арені Реал показав характер. У Ла Лізі боротьба за чемпіонство йшла між трьома командами, але за різницею м'ячів титул пішов саме нам. І знову Татхіп опинився в центрі уваги. Він забив 18 голів у лізі, став найкращим бомбардиром і отримав нагороду «Найкращий гравець сезону» в чемпіонаті. У підсумку Татхіп провів 64 матчі за сезон і забив 36 голів. Це його найкращий результат у кар'єрі на даний момент. З цікавості вирішив перевірити, хто виграв Лігу чемпіону цього сезону. І на мій подив це виявився Андерлехт. Вони обіграли ПСЖ, Арсенал, а у фіналі взяли гору над Баварією. Я одразу заліз у їхній склад, очікуючи побачити якихось прихованих зірок або несподівані трансфери. Але ні, звичайна команда з сильними і слабкими сторонами. І при цьому вони взяли ЛЧ, обігравши топів. Вельми пристойно. Заглянув і в склад Шахтаря. Судаков все ще там, він таки не наважився поїхати в Європу. Цікаво поглянути й на збірну України у 29-му році. Тримайте в голові, що це основа команди взята ще з 18-го року, тому Мудрика в складі ви не побачите. Хоча і в реальності його зараз не побачити. Взагалі складно все. 13-й сезон пролетів швидко і, якщо чесно, запам'ятався не найкращими моментами. Усе почалося з чемпіонату світу, де Татхіп представляв збірну Таїланду. На жаль, турнір для нас виявився катастрофою, 3 поразки в групі та закономірний виліт без жодного очка. Клубний футбол теж не порадував. Програли Суперкубок Іспанії, провалили Кубок Іспанії, навіть незважаючи на те, що Барселона і Атлетіко вилетіли на ранніх стадіях. У Лізі чемпіонів дісталися чвертьфіналу, але поступилися Ліверпулю. Єдина світла пляма – це чемпіонат Іспанії, де Реал зумів дотягнути до титулу. Татхіп провів чудовий сезон у лізі, забив 23 м'ячі і взяв трофей Пічічі. Його також включили до команди сезону Ла Ліги і до світової команди року. Загалом за сезон Таммарат зіграв 54 матчі і забив 27 голів. Начебто і непогано, але загальне враження змазане. Причина проста – Реал старіє. Раніше Татхіп змагався з Вінісіусом за звання найкращого бомбардира, а тепер Віні навіть не потрапляє до складу. Родріго теж здає позиції, а на лавці суцільні нонейми, які не можуть змінити хід гри. Ось і результат. Все частіше відчуваєш, що команда втрачає хватку. 14-й сезон продовжив гнітючий настрій минулого року. Усе почалося з чергової поразки в Суперкубку Іспанії, потім виліт із Кубка Іспанії від Еспаньола. У Лізі чемпіонів ситуація і зовсім стала ганебною, не вдалося пройти Бешикташ. Може, в чемпіонаті було краще? На жаль, ні. Реал із самого початку сезону втрачав очки і в підсумку фінішував лише другим, поступившись титулом Атлетіко. Ба більше, криза охопила не тільки нас. Барселона закінчила сезон аж на 8-му місці. Особисто для Татхіпа сезон був суперечливим. Він знову взяв трофей Пічічі і потрапив до команди сезону Ла Ліги. Але на цьому досягнення закінчуються. У сумі він зіграв 52 матчі і забив 23 м'ячі. Далеко не найкращий результат. І найтривожніше – помітний явний спад у фізичних кондиціях.
Швидкість, витривалість і сила починають здавати, і з кожним днем це відчувається дедалі сильніше. Проте, завдяки досвіду і технічній майстерності, Татхіп зберігає високий рівень гри в атаці, особливо в завершенні моментів. Його загальний рейтинг зараз 78. Час визнати, почався спад. Міжсезоння стало для Таммарата Татхіпа часом роздумів. Він поринув у себе, переймаючись одним простим, але важким питанням: що далі? Йому вже 33. Фізична форма поки що дозволяє залишатися на високому рівні, бути для Реала чимось на кшталт Модріча, досвідченим ветераном, який тягне команду. Але чи хоче він цього? Чесно кажучи, Татхіп втомився. Втомився боротися, грати через біль, проводити кожен матч сезону без перерви. Літнє трансферне вікно добігало кінця, а Реал так і не посилився. Нових гравців не прийшло. Було очевидно, попереду ще більший спад. Клуб дедалі глибше занурювався в кризу. Таммарат розумів, що в нього просто немає часу чекати кращого. Його футбольні роки стрімко убувають. Якщо поглянути на прогнози аналітиків, після 30 його рейтинг мав упасти до 62 пунктів, але він усе ще тримає планку. Він міг би продовжувати грати на високому рівні, міг би залишатися ключовим гравцем команди, але більше не хотів. Татхіп вирішив піти на піку, як це зробив Зідан, піти, щоб його запам'ятали сильним, щоб завершити історію красиво. Залишалося одне питання – куди? Він знав, що його без проблем візьмуть у добротні європейські клуби, можливо, навіть у топові, але серце підказувало інше. Таммарат сумував за батьківщиною. Він давно не бачив батьків, не відчував рідної атмосфери. Він знав відповідь ще до того, як наважився її вимовити. Долаючи внутрішню тривогу, Татхіп набрався сил і пішов до керівництва. Він сказав їм усе особисто. Він іде. Йде в Кавасакі Фронтале. Минуло 9 років, і ось Таммарат Татхіп повертається в чемпіонат, де починалася його футбольна історія. Тепер він у новому для себе клубі – Кавасакі Фронтале. Думаю, багато хто з вас уже знайомі з цією командою, коли ми проходили кар'єру за Михайла Мудрика. Саме від цього клубу була пропозиція про перехід. Якщо ще не бачили ту кар'єру, обов'язково подивіться, вам точно сподобається. Але повертаємося до Татхіпа. 15-й сезон пролетів швидко, адже я знову зайнявся фармом довіри тренера. Як тільки накопичилося достатньо, я відпустив Таммарата у вільне плавання. І подивіться, до чого це призвело. Після його приходу Кавасакі Фронтале одразу включився в боротьбу за чемпіонство і, набравши 83 очки, виграв лігу за різницею м'ячів. В азіатській лізі чемпіонів клуб теж проявив себе. Добралися до фіналу, де зустрілися з Аль-Насром. Матч вийшов важким, проте переможний гол приніс Татхіпу ще один трофей. Підсумок – 2 титули за сезон. Таммарат провів 25 матчів і забив 14 м'ячів, без урахування голів, забитих при фармі довіри. У підсумку він знову потрапив до команди сезону і став найкращим бомбардиром ліги. Завдяки цим успіхам Кавасакі Фронтале піднявся на 102 місце у світовому рейтингу. 16-й сезон став найрезультативнішим у кар'єрі Таммарата Татхіпа.
Йому майже 35, але він, як і раніше, керує грою Кавасакі на полі. Завдяки його лідерству команда знову включилася в боротьбу за чемпіонський титул. Цього разу вдалося набрати 79 очок, але, як назло, конкурент набрав стільки ж. І якщо минулого сезону нам пощастило з різницею м'ячей, то зараз ні. Ми фінішували другим і втратили трофей буквально з рук. На міжнародній арені все було набагато гірше. У Лізі чемпіонів навіть не змогли вийти з групи, а в кубку вилетіли на ранній стадії. Проте, всупереч усім провалам, Татхіп влаштував справжнє шоу в чемпіонаті – 33 голи за сезон. А якщо врахувати всі турніри, то на його рахунку 38 м'ячів у 45 матчах. І це в 35 років. Така форма не залишилася непоміченою. Агент Таммарата отримав 5 пропозицій від різних клубів із солідною зарплатою. Але сам гравець давно прийняв рішення – Європа залишилася в минулому. Він уже сказав там своє слово і тепер не збирається залишати рідні стіни, навіть якщо запропонують шалені гроші. Проте вік бере своє, рейтинг гравця продовжує падати і зараз становить 77 пунктів. Фізика помітно здала. І це не дивно, роки беруть верх, але клас і досвід, як і раніше, на висоті. 17-й сезон. Цей сезон був особливим. Кожен матч, кожен вихід на поле наповнювали Таммарата сумішшю радості і суму. Він знав, це кінець. Кінець шляху, який почався багато років тому, коли юний хлопець із Таїланду мріяв просто грати у футбол. Тепер же він стояв на завершенні своєї кар'єри, насолоджуючись кожною миттю, знаючи, що скоро ці емоції стануть лише спогадами. Кавасакі Фронтале зробило все, щоб цей прощальний сезон став особливим. Команда виграла чемпіонат, а Татхіп востаннє підняв трофей над головою. Не з тим захопленням, що раніше, а з легким сумом в очах. Він знову став найкращим бомбардиром, найкращим гравцем сезону, потрапив до команди сезону. У кубку історія повторилася: фінал, перемога, особисті нагороди. Але навіть усі ці трофеї не могли заглушити тихий біль усередині. Татхіп знав, усе це востаннє. Останній трофей, останній гол, останній вихід на поле. В Азіатській лізі чемпіонів команда вилетіла одразу після виходу з групи. Зазвичай він би розлютився або засмутився, але цього разу Таммарат просто посміхнувся, адже цей шлях для нього вже завершений. За сезон Татхіп зіграв 40 матчів і забив 34 м'ячі. Неймовірний результат для 36-річного футболіста з рейтингом у 75 пунктів. Так, фізика і швидкість уже не ті, але головні якості нападника – удар, положення на полі та реалізація, як і раніше, на рівні, що й довела кількість забитих голів. Статистика сезону говорила сама за себе. Навіть з рейтингом, що знизився, він продовжував забивати, доводячи, що серце грає важливіше за цифри. Але навіть серце не може нескінченно боротися з часом. Таммарат це розумів. І ось після останнього матчу в інтерв'ю з тремтінням у голосі сказав те, що боявся озвучувати останні роки. Це був мій останній сезон. Я Йду. За свій футбольний шлях він на клубному рівні зіграв 591 матч, в якому забив 271 гол. Грав у різних клубах і чемпіонатах, зумів виграти 9 трофеїв, включно з престижною лігою чемпіонів, але не здобув жодної особистої нагороди. Золотий м'яч, найкращий гравець Азії, найкращий гравець Європи. Усі ці трофеї пройшли повз Таммарата. Не було гучних нагород, світових визнань чи статуса суперзірки. Чи став Таммарат легендою футболу? Ні. В історії футболу завжди будуть імена гравців талановитіших, яскравіших, тих, хто завойовував десятки трофеїв і чиє ім'я повторюватимуть мільйони. Таких гравців завжди пам'ятають, а ось Таммарата, можливо, забудуть занадто швидко. І в цьому є щось дуже сумне, тому що Таммарат – це не про талант від народження, це про завзятість, працю і безмежну любов до футболу. Він ніколи не був зіркою, навколо якої будували команди. Він не був тим, заради кого приходили на стадіони. Але він був тим, хто робив роботу, коли інші здавалися. Тим, хто тягнув команду в потрібний момент, коли зірки мовчали. Ми завжди пам'ятаємо найвидатніших, але рідко замислюємося про тих, хто стояв у їхній тіні, хто допомагав цим зіркам світити яскравіше. Таких як Таммарат, я впевнений, кожен із вас може згадати хоча б одного такого футболіста, скромного героя, без якого команда б не стала великою. Для світу Таммарат Татхіп так і не став легендою, але для Таїланду він вічний геній футболу. 160 матчів за збірну, 104 забиті м'ячі. Він вписав своє ім'я в історію своєї країни. І знаєте, що найбільше надихає? Цей хлопець з Таїланду ніколи не повинен був опинитися тут. У нього не було потенціалу, не було блискучого старту кар'єри. Ніхто не вірив, що він зможе вийти на світовий рівень, але він довів зворотнє. Своєю грою на полі він зламав усі прогнози і побудував кар'єру, про яку багато хто може тільки мріяти. Його, можливо, забуде світ, але його ніколи не забуде Таїланд, тому що Таммарат Татхіп – це нагадування про те, що не завжди тільки зірки сяють найяскравіше. Іноді саме скромне світло того, кого ніхто не помічає, залишає найтепліший слід у серці. Ось і підійшов до кінця шлях Таммарата Татхіпа. Історія завершена. І тепер мені цікаво дізнатися вашу думку, чи було вам цікаво спостерігати за його кар'єрою. Хотіли б ви бачити більше подібних історій на каналі? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях і проявляйте активність. Це найкращий спосіб показати, що вам подобається такий контент. Дякую кожному, хто пройшов цей шлях і додивився відео до кінця. Побачимося в наступних відео.